До дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Надихаємось і знову і знову закохуємось в неймовірні рядки нашого геніального митця. Тарас Григорович Шевченко «Світає, край неба палає». Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставками верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять, мов сторожа, розмовляють в полі. І то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.